Книги, які має прочитати кожна дівчина. Зробила підбірочку виключно із свого досвіду і хочу вам про них трошки розказати. Почну із маленької книжки, яка вразила мене найбільше. Луїза Хей «Мудрість жінки». Чесно кажучи, вона мене трішки так, знаєте, трошки насторожила спочатку, бо тут починається вона зі звернення до Бога. І потім я не могла від неї відірватися. Класна книжка «Як бажає жінка». Це про жіночу сексуальність, як її розкрити, як відродити свою жіночу силу і свої жіночі бажання. Далі, чого я хочу? Інколи дівчата стикаються з такою проблемою, особливо якщо ти вийшла після декрету, тільки народила дитину, ти не розумієш, в якому світі ти зараз знаходишся. Ця книга допоможе тобі зорієнтуватися в сучасному світі. Це просто must read для кожної жінки, для кожної дівчини, для майбутніх дружин, всіх. Книжка дає відповіді на сотні запитань, які ти задаєш сама собі. «Покінчи з хорошою дівчинкою» — це про те, що не завжди хороші дівчата в цьому світі цінуються. Ось такі мої книжечки. Рекомендую вам зберегти це відео, щоб не загубити і завжди мати під рукою те, що треба почитати.